Як тільки все почалося, тато, не роздумуючи, зі своїми побратимами поїхав в Т Ц К. Він там побув сутки, їх відправили на Велетень, де вони перебували. Потім командування сказало звільнити ту частину, де вони були, так як їх здали. Порвати всі документи. Наш тато порвав воєнний білет по дорозі. Додому приїхав, він попалив всю форму, порвав всі документи. Вони з мамою закапували всі документи, отаке, що можна було хоч чуть-чуть щось сохранити. І на другий день тато поїхав уже до Херсону, на паровозну туди. Там їм дали автомати в руки, і вони вже поїхали до ліцею, де було місце їхнього дислокування. Вони там перебували з хлопцями. Ну, двадцять восьмого числа, це рівно два роки назад, я вечором він мені зателефонував, щоб побалакати з онукою, з Марійкою. Я його ще просила, говорю, па, говорю, ти своє відвоював, говорю, хватить, ти вже на пенсії, говорю, все. На що він мені сказав, а хто, якщо не ми? Каже, як я буду дивитися людям в очі? Каже, знаючи, що я вже пройшов один рік війни, і як я буду дивитися людям в очі? Каже, я хочу, щоб мною гордилася онука, щоб ви мною гордилися. На що я йому сказала, ми і так тобою гордимося. Що ти не побоявся, ніде нічого, говорю, пішов. Він посміявся, пообіцяв мені, що каже, я вернуся, все буде добре. На що я ще попросила, говорю, па, пожалуйста, говорю, давай не затягуй, вертайся назад. Він сказав, ні, я буду тут. Посміявся, все, сказав, я вернуся, я тобі обіцяю, весною я прийду в отпуск. Як це й було в чотирнадцятому році, він кожен раз приходив в отпуск. Ну, першого числа тато вийшов уже на зв'язок з мамою, мама зателефонувала, бо ще ось сім, ну, в тата вже було тяжке дихання. Вона в нього ще спитала, каже, Коля, в тебе щось болить? Він ні, і видох дуже тяжолий. Каже, Валь, давай, каже, мені нема коли балакати. Він відключив телефон, мама ще після того дозванювалася пару раз, ну вже телефон був без зв'язка. На що вона мені подзвонила, каже, доця, каже, папи телефон без зв'язі. Каже, навірно, їх визвали, вони поїхали там, куди треба. Ми його й не трогали. Ну, вже першого числа я ще, ну, як не утром, десь під обід вже побачила відео із Бузкового парку, хоча знала, де він був, місце дислокування їхнього, це все. Побачила відео і побачила, людина лежить. Ну, якось, знаєте, не придала тому значення, що це папа може мій бути. Я ніколи не думала, що я остануся в свої года без батька.
Десь після обіду мама мені подзвонила і каже: "Віка, доця, кріпися, ну, я ще не туди". Говорю: "Мам, що случилось?" Говорю, що з нашим папою? І вона каже, що папи нашого більше немає. Знаєте, так, ці слова так тяжко далися. Я положила телефон, вийшла з хати, щоб дитина не бачила. Просто розкричалася. Чоловік прибіг, почав спрашувати, що случилося. Я говорю, так і так, що говорю, папи більше немає. Хоча не вірилося в це все. Знаєте, я слова людей тих, які батька знайшли, ніколи не забуду. Коли вони підійшли і знімають і говорять, це чей-то син, чей-то отець. Вони до сих пор у мене в голові крутяться. То був папа. З ним двадцять три роки я прожила, я знаю, як він, ну, лежав. Знаю кожен шрам його, от, форму лиця, все знаю. Знаю, як він одівався. І тоді по віщах я узнала, що наш папа. Так він був там, возле нього стояли коктейлі Молотова, більше нічого не було. І він лежав, так само і побачила, як їх ховали. Тоже на кладбищі лежали хлопці, узнала я наших хлопців, які там були, і папа. Першого числа буде два роки, а от воно, знаєте, таке чувство, що от тільки сьогодні це все случилося. Кожен день, знаєте, лягаєш спать, ти думаєш про тата. Встаєш, ти думаєш про тата. В течение, в течение дня ти ходиш про нього, думаєш. Дитина постійно теж споминає дідушку, скучає за ним, плаче. Ми своїм папою дуже сильно гордимося. Це для нас опора, це для нас скала була. Знаєте, коли от почув ті слова, що твого батька більше немає, в тебе з-під ног просто земля ушла, опора ушла, все. І ти в той момент просто не знаєш, куди тобі діться, що тобі робити. І взагалі хочеться закритися від всіх і всього, щоб тебе ніхто не знав. Я, знаєте, віддала всі гроші. Перебивалися б з куска хліба на стакан води, все, лиш би мій батько зайшов, от, додому прийшов. Ми почули його голос, оце все. Все ж я говорю, два роки, а ми з мамою виходимо на, за калітку, на дорогу, і ми чекаємо, а вдруг тато наш прийде. От знаєте, всередині все одно є надія, що він живий, що то не він на кладовищі лежить, що з, з нашим татом цього не могло статися. Це наскільки була добра, щира людина, йому могли навіть подзвонити серед ночі, просити про допомогу. Він ніколи не відказував. Він у нас був дуже Дуже доброю людиною. От особисто для нас це, це золото просто було. Він ніколи нас з мамою не обіжав. Від нього ніколи поганого слова не чули. Взагалі ніколи. Він у нас не конфліктний був, нічого. От він настоящий патріот. Він коли прийшов з Донецька, він сказав, навіть якщо буде війна, каже, я піду все одно. Каже, я не хочу, щоб не ти, не мати, каже, не онука не бачили отого всього пекла, що в Донецьку бачили діти. Каже, я цього не хочу. Каже, я просто хочу, щоб мною ви, каже, і онука от гордилися. Хоч, знаєте, я йому постійно говорила, нам не треба, щоб ти, говорю, воював чи медалі, оце все. Ми і так тобою гордимося. Бо це, я ж говорю, це була наша просто опора. Тяжку хвилину я могла йому подзвонити, і він, не думаючи, сідав на велосипед і в сусіднє село, я там жила, приїжджав. Каже, все, доця, п'ятнадцять минут я в тебе. Да, він приїжджав. От. Він ніколи не відказував, завжди допомагав.